Доброго ранку. Заїхав до друзів. Почали монтаж моноблоку. От змонтували димоход. Криша тут тимчасова, потім будемо, буде підійматись і додаватись декілька. Тобто буде другий поверх у нас е- додаватись і домонтують потім димохід. Тут у нас моноблок, наше преміальне рішення. Головна перевага все-таки рішення моноблоку в тому, що у вас фактично готова котельня. Да, тобто, якщо за звичайним твердотопом вам нужно багато чого догородити, да, то у випадку моноблока у вас на дев'яносто відсотків котельня готова. Тобто ставиться ось така насосна група. До речі, вона у нас є в асортименті. Додається туди насос. Цим насосом теж керує котел. І все. І от сюди ми по погоді, тобто от сюди, грубо кажучи, ми напряму підключили батареї і все, нам фактично більше нічого не, ну, не треба додати. Тобто, якщо взагалі нова система, ще додаємо бак. Ну, зазвичай в комбінованих системах він є, і він не потрібен, якщо нова система, розширювальний бак додаємо. Значить, група безпеки вже змонтована всередині котла. Далі є там воздушний клапан, є аварійний клапан, змонтований вузол чотирьохходового, який дозволяє автоматом підтримувати котел вісімдесят. Да, от бачимо, це двадцяточка у нас. Обратку шістдесят, а в систему опалення ось сюди на ці вихода, в залежності від погоди на вулиці, до речі, датчик погоди в комплекті, ось він. Від погоди на вулиці котел автоматично видає потрібну температуру. Крім того, у нас є спеціальний режим, який дозволяє нашому твердотопу напряму працювати з теплою підлогою без будь-яких понижуючих вузлів. Тобто, якщо у вас повністю дом в теплій підлозі, ви під'єднали сюди колектора, і все, у вас пішло все працювати. Тобто нічого більше знижувати, доколхажувати, вибачаюсь, не потрібно. Крім того, є окремі вивода під Г В П високотемпературні, да, для того, щоб підключити бойлер косвенного нагріву. Датчик для керування, датчик для керування бойлером косвенного нагріву в комплекті. Ну, змонтували і працюємо.